Історії з блокадного Чернігова на великому екрані. Минулого тижня у місті відбулися прем'єрні покази документального фільму «Лютий». Режисерську роботу Миколи Бичука уперше побачили минулого вересня у Парижі на форумі «Відчуй кривавий геноцид».
З самого початку я думав, що цей фільм він буде більш націлений на європейського глядача, а потім пройшов час, і я зрозумів, що це потрібно і нашим людям теж показувати, і нагадувати, якою ціною нам все це дається.
Ідея створити документалку про трагічні події, які пережило місто, прийшла до автора після спроби робити аудіозаписи звуків війни.
Бачив. От. І я почав шукати форму, через яку я б міг про це сказати. І розумів, що виставу робити, ну, немає сенсу. І прийшла ідея така, що треба це задокументувати.
Коли я монтував, там перший тиждень я просто постійно, ну, у мене сльози текли, шок, стрес. Я казав Миколі, що мені треба перерва, бо, ну, це дуже великий тиск.
Творчій команді вдалося зібрати відеоматеріалу на 50 годин.
Щодо почуттів під час зйомок, я не можу сказати, що я розуміла всю масштабність трагедії цієї. Тобто розуміння прийшло, ну, коли ти знаходишся в цьому, ти варишся, то це не відчувається як якась катастрофа. Тобто це сприймалося як факт.
Я сина втратила в АТО, в Дебальцево, а зараз втратила і дах над головою. І не знаю, що, як і чому.
На показі, окрім глядачів, були також присутні герої фільму.
Кто со мной служил еще в Афганистане, они потом прошли чеченскую войну, были по той бок.
Хто зі мною служив ще в Афганістані, потім пройшли чеченську війну, були по той бік. І вони мені писали, що ми зайдемо в місто і тобі буде гаплик.
И они мне писали, что мы зайдем в місто, и тебе будет гаплык. В фильме я говорю такую речь, значит, россияне думали, что мы их зустрінем с хлебом и солью и червоной дорожкой.
У фільмі я говорю таку річ. Росіяни думали, що ми їх зустрінемо з хлібом-сіллю і червоною доріжкою. Ми їх зустріли, тільки червона доріжка виявилася кривавою.
Так вот, мы их встретили, только червоная дорожка оказалась кровавая.
«Лютий» – це не тільки про війну через призму жахливих людських історій, але також про любов. У фільмі можна побачити кадри з весілля актора і бійця ТРО Сергія Лефора з режисеркою театру і волонтеркою Анастасією Кузик та почути їхні історії. Сергій зізнався, що до цього дня не бачив роботу свого колеги по Чернігівському облдрамтеатру Миколи Бичука.
Дуже радий, що я присутній тут, і надіюся, і що кіно буде гарне. Я насправді не знаю, чого очікувати, але якби сама назва говорить про те, що лютий, він лютий. От, хвилююся, як перед кожною прем'єрою.
Зібрані під час цього заходу благодійні внески надійдуть до громадської організації «Говерла.ЮА», яку створили Сергій Лефор з дружиною. Волонтери з цієї організації допомагають коштами військовим підрозділам.